Топ-5 викликів на ріпаку зараз.
Посіяти.
Ні, зараз вже.
Ні.
Зараз.
А, зараз? Та зараз взагалі відкриваєш і працюєш.
А що? Так. Перший шаг зробив, ось прихованохоботник, і кожних 10
Є, да.
Все.
днів
Далі, наступний виклик. Якщо після прихованого хоботника, що?
Нічого, фунгіцидний захист.
фунгіциди. Фунгіцидний захист. І не навредіть, не бризкайте типуконазолом.
Хорошо.
Не треба. Не той препарат, який весною. Ми його лієємо, щоб він ріс, а ми глушимо його тибуконазолом.
Ти плануєш тут ще робити?
Собана.
Добрива. Більше тут добрива не буде.
Ну ні, до побачення.
Все. А що ти вносиш скільки?
150 з осені, 150 ось весною.
Що?
Селітра.
Селітра 150.
Ну, це 70 кілограм. Ну, ще б 30 було б добре, ну поки по вологі.
То 150 сульфамофоса при посіві.
Ну, тоді все є.
Ще 30. Все, питання закрите.
100 кілограм. Я ж і казав, да, 100
Нема. І ще, давайте.
Сотка?
кілограм.
Ні, 170 ми викидали. Ми потім літку збили десь.
Все круто, да. То есть тут і сера є.
Ну, коротше, все хорошо.
І що ще?
Цього достатньо.
І який є ще виклик?
В момент уборки, коли ти з лагоміром сюди прийдеш, він тобі покажеться сухим. Подожди ще тиждень.
А якщо дощі стоять?
Ну, нічого страшного.
Це ж не сипеться, це ж лімагрен.
Якщо хороший гібрид, він не сипе.
Да.
Оцей момент, так.
Це момент.
Да.
А дощі, як правило, приходять.
Бо забитий комбайн завжди встигне.